Мар'яна, і вона тут працює.
Блін, вилилось. Таким тільки я тут не працюю. В Діректі відповідаю, ваших відео знімаю, що скоро буду кав'ярні продавати.
І її день починається з кави.
Із відповідей на коментарі.
Так це ж чудово.
Ага, чудово там. Дивись, що пишуть, що цю штуку потрібно чистити щодня, бо кава буде несмачна.
Так її треба чистити щодня чи ні? Можеш розповісти?
О Боже, ну скільки пояснювати? Джаль 300, ну просто подивіться, які тут величезні бункера, два бутлі води. Її можна обслуговувати лише раз на тиждень.
Ого, скільки тоді в день така кав'ярня може приготувати таких напоїв?
Максимально 200 напоїв, але все залежить від локації. В середньому 30-40 напоїв кожного дня. І чистого прибутку 20 тисяч гривень.
Мар'яна, куди ти йдеш? Що ти робиш у шафі?
Я беру папір, щоб робити договора нашим партнерам.
Які ще договори?
От, наприклад, цей договір на оплату частинами, а цей на грант.
У вас є оплата частинами? Клас.
Тобто тебе грант взагалі не цікавить?
А що таке грант?
А що ти тепер зверху?
Для динамічності кадрів.
А, ну добре, ти, до речі, питав про грант. Це кошти, які тобі позичає держава на власну справу, і ти їх можеш не віддавати.
Виходить, кав'ярня може бути безкоштовною?
Так, держава може видати до 250 тисяч гривень, а військовим 500 тисяч гривень. Але ти знав, що грант дають не всім. Тому пиши разом з іншими грант в коментарях, і я надішлю тобі всю необхідну інформацію.
Це дуже гарна можливість.